Тернопільський обласний військовий комісаріат підсумував проведення трьох мобілізацій та осінній призов строковиків. Попри те, що юнаків призовного віку на строкову службу в армію цієї осені не відправляли, молодь від 18 до 25 років викликали у тернопільські військкомати. Там працювали комісії, визначали придатних до служби, надавали відстрочки хворим, тим, хто навчається та за сімейними обставинами. Працювати довелося, кажуть, нелегко.
Назву вам цифри. Призову підлягало, виклику на призовній комісії підлягало приблизно 14 тисяч чоловік по області. З них 7,5 тисяч не з'явилися за повістками для проходження медичного обстеження і проходження на призовну комісію.
Призовників, які уникали відвідин військкомату, нині шукають правоохоронці. Складною виявився і процес мобілізації у зв'язку із військовими діями на сході України. Попри наявність добровольців, виявилося й чимало втікачів, особливо на третій мобілізації. Андрій Миськів наводить приклад.
5 вересня в ході оповіщення військовозобов'язаних в селі Дибще з 60 виписаних повісток не вручено жодної. З інформації, отриманої від голови селищної ради та місцевого населення, з 60 військовозобов'язаних 47 вибули за кордон в період з 1 по 5 вересня. 8 з них за вказаними адресами не проживають, 5 місце перебування на той час було невідомо. Це я взяв тільки один випадок. Випадків таких було дуже багато, повірте. Тому шкода, що в одній з самих патріотичних областей України такий стан справ.
Те, що люди попереїжджали, зокрема за кордон, сьогодні справжня проблема. При цьому у законодавстві України прописано, що під час мобілізації зміна місця проживання без відома військкомату є незаконною.
Є у нас в Україні закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Стаття 22 – це є обов'язки громадян щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації. Частиною 6 статті 22 передбачено: громадянам, які перебувають на військовому обліку, з моменту оголошення мобілізації забороняється зміна місця проживання без дозволу відповідних посадових осіб. Нічого нового ми не придумуємо. Розумієте? Раніше так і було, коли людина перепрописувалася, зміняла місце проживання, вона повинна була на протязі семиденний термін повідомити про зміну місця проживання.
Колись була паспортний стіл, була людина, яка відповідала, реєструвала, заставляла Показати військовий білет і заставляла піти відмітитись і так далі. Тобто ці функції були покладені, вони десь з часом стерлися і сьогодні крайніх немає.
Були начальники військово-облікових столів, я вибачаю, Іван Богданович.
Тобто, да,
І, розумієте, в кожній селищній раді були начальники військово-облікових столів, які займалися іменно чисто військовозобов'язаним, військовим обліком. Вони робили постійно звірки з військовими комісаріатами. Вони робили, ніше повідомляли про зміну місця проживання, про зміну місця перебування. Зараз, на жаль, таких людей практично не залишилося. Начальників військово-облікових столів, на жаль, вже немає.
скажімо, ми десь втратили цей контроль. У нас на сьогоднішній день дійсно проблема. Ви тільки що почули, 7,5 тисяч людей не явилися пройти медкомісію. Ніхто їх не забирає в зону АТО.
Тим часом обласний військкомат готується до можливої четвертої хвилі мобілізації. Проте щодо її проведення наразі розпоряджень немає. Відповідне рішення може прийняти лише президент України.